Доброго дня! Сьогодні замовила знову в NEXT речі. Замовила 12 березня, сьогодні прийшла посилочка. Розпаковуємо її. Глянемо. Йшла вона 26 березня до мене прийшла, 12-го замовила. Замовила речі для всієї сім'ї. Ось. Дивимося. Це футболка, шорти чоловічі, футболочка, футболочка, шорти, мої шорти, футболка, футболка. Так, давайте щось подивимося. Давайте почнемо з моїх шортиків. Я їх так очікувала. Глянемо на якість. Тут ось є, ось так от розкидається. Замовила для себе 12 розмір. Вся ця посилочка, четверо шортиків і четверо футболочок, мені обійшлася в 3655 гривень. О, якість супер. Ось приблизимо, поки подивимося. Якість взагалі супер. Просто, просто, просто клас, все гарненько пошито, все такі гарні. Ось. Ось, якість супер. І ось до них я взяла собі футболочку ось такого кольору. Ось вона в самому низу. Ось. Так, якість супер. Все, мені сподобалося. Так, глянемо ще чоловічі шортики одні. Ось такі. От, зараз я їх теж розпакую. Теж хочу глянути на якість їхню. Також тут ми можемо розпакувати. Ось у нас є такий момент. Розпаковуємо і хочу звернути увагу на якість. Ой, клас. Тканина така, нібито, ну от я не знаю, як сказати, але така вафельна. Ось цікава така тканинка, гарна. Ось так воно пошито. Ось тут, ой, як все дуже гарно, все дуже красиво. Мені, в принципі, сподобалося. Так, ще в мене одні шорти теж такої якості. Так, сині такі я ще замовила. Теж такої якості вони в мене.
Чи сині, чи темно-сірі, я вже навіть не пам'ятаю, які вони, якийсь дуже цікавий колір, так? І замовила одні шортики такого зеленого кольору, кольору хакі, але зовсім уже інша тканина. Хочу, щоб ми глянули ще цю тканину. Давайте ці заберемо. Ось. Також дуже симпатичні шортики, така тканинка гарна. Ось тут навіть у нас є емблемка. Теж гарно пошито, все гарно пошито, все чудово. Ось такі вони шортики. Колір трошки змінюється, як це показати вам такий дійсно колір. Ось, оце ось їхній колір цих шортиків. Хороший, гарний, класний колір. Так, ну і давайте глянемо ще футболочку, напевне. Ось взяла футболочку таку. Угу. Симпатична, така гарна. Теж якість. Якість дійсно крута і класна. Тканина плотна, хороша така. Ось, дивіться, воно не просвічується нічого, так, все добре. Угу. І ось ще така в мене футболочку взяли. Теж якість супер, тканина супер. Так, колір ось, оце колір дійсності такий, який є. Бо коли я наближую, це вже інший колір. Ось. Ось це в дійсності такий. Ні, ось такий це колір є. Дуже гарного кольору. Футболочка теж гарно пошита, все з бірочками, з усім. Клас. І ось така ще в мене футболочка, теж розпакували ми її. О, гарний, ось це її колір. Колір супер. Все, в принципі, все подобається. 8 речей, 3555 заплатила і чекала з 12 березня по 26 березня. Дякую за увагу усім.